Христос Воскрес! сто сімдесят восьмий день війни. І сьогодні поговоримо про таку тему, як мир. Християни мають бути миролюбними, тому що Христос примирив їх з Богом. Це всі знають, і на цій основі дехто закликає, що не треба воювати проти загарбників, треба здатися і буде мир. Це неправильне розуміння того, що Біблія говорить про мир. І сьогодні будемо особливо молитися, щоб Бог дав Україні такий мир, який від Нього, а не такий, як намагаються нав'язати деякі християни, які не знають Писання, а також деякі політики, щоб досягнути своїх цілей. Якщо коротко казати, то чи може бути мир з Росією? Мир з Росією для України зараз – це все одно, що для християнина мир з гріхом. Неможливо мати миру з тими, хто намагається тебе пригнітити, хто намагається тебе знищити, вбити, жорстоко панувати, заставити відмовитись від своєї ідентичності, від свободи. Неможливо мати миру з таким насильником, і він не заспокоюється. Прочитаємо сьогодні в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят сьомий розділ, прочитаємо з сімнадцятого вірша. Це в перекладі Турконяка я читаю. Через неправедну наживу я розлютився, і я його уразив, скрився, а він, повернувшись, пішов дорогою свого серця. Я побачив його дороги, і я його зцілю. Я, я його провадитиму, і потіху дам йому, і тим, що в нього сумують. Я творю плід уст. Мир, мир тим, хто є далеко, і близько, сказав Господь, я зцілю його. Неправедні, як море, що бушує, яке не може бути спокійним. Його води виносять бруд і болото. Для безбожних немає миру, сказав мій Бог. Цей уривок починається з того, що Господь звертається до Єрусалиму, звертається до свого народу і каже: я побачив, я розлютився через неправедну наживу, через його гріхи, я його вразив. Він, повернувшись, пішов дорогою своєю. Це те, що завжди роблять люди.
по відношенню до Бога, але Бог що робить своїм народом? Я побачив його дороги, і я його зцілю. Тобто Бог поверне на праведну дорогу, я його провадитиму і потіху дам йому і тим, що в ньому сумують. Тобто Бог буде працювати над покаянням. І от далі йдуть оці слова: «Я творю плід уст, мир, мир тим, хто є далеко і близько, сказав Господь, я зцілю його». Це відомі слова, тому що в Новому Завіті вони цитуються апостолом Павлом, коли він пояснює сенс смерті Христа, що через його кров, через його жертву Бог дає примирення. І отам Павло в другому розділі Ефесянам цитує, що мир, мир далеким і близьким, мир євреям, які прийняли істинного Месію, і мир язичникам, які покаялись і прийняли істинного Месію. Мир, мир тим, хто є далеко і близько. Єврейське слово «шалом», яке, звичайно, означає набагато більше, ніж перемир'я, а означає повне благословіння, повне процвітання, яке, звичайно, засноване на мирі з Богом. Шалом, шалом. Тим, хто далеко і близько. Але є неправедні, які не заспокоюються, і їх тут пророк порівнює з морем розбурханим, яке викидає каламуть, бруд і болото. І для безбожних немає миру, навіть якщо вони прикриваються якоюсь формою релігії, якоюсь формою християнства. Тому ще раз скажемо, чому не може бути миру з Росією. Якби росіяни покаялись, дійсно визнали себе неправими, тоді можливо говорити про якесь досягнення миру. Але ж ні. Коли приймаються зараз роздуми над санкціями, заборона шенгенської візи, Росія не має морального права приймати участь у джі двадцять, бути членом, вони починають кричати, ніби їх образили, і ніби це щось несправедливе. За, і це кричать не тільки ярі путіністи, ну і ті, нібито, хто не схвалює політику Путіна. Це означає, що вони не розуміють е, тої безбожності, тої несправедливості, того зла, яка чинить, яке чинить зараз Російська Федерація, і не беруть відповідальності за це. Для безбожних нема миру, каже Господь. А для України мир при такому стані речей може бути тільки в постійній боротьбі. Якщо ворога вдасться відкинути, і ми віримо, з Божою, що з Божою допомогою так, і перебувати далі в постійній бойовій готовності, щоб завжди відбивати удари. Оце той мир, який Україна буде мати найближчі роки. І, на жаль, ми ще не знаємо, як закінчиться саме ця війна. Ми віримо в перемогу, але ми вже розуміємо, що дуже дорогою ціною вона здобувається. Але це ще не остання війна Росії проти України. І ці напади на Україну можуть бути припинені тільки тоді, коли Росія або буде знесилена, або відбудеться дійсно покаяння народу, зміна політики не тільки тому, що примусили заспокоїтися. Ну, ми віримо в те, що Бог може приводити до покаяння і окремих людей, і народи, але виходячи з того, що і німці після поразки в Другій світовій не покаялися в масі своїй, і знадобилися роки, щоб оце засудження націонал-соціалізму стало дійсно державною політикою, то ми не можемо розраховувати, що росіяни, ті, хто підтримує Путіна, легко зміняться. Тому мир для України, він у боротьбі. І дуже важлива аналогія тут з духовним життям християнина. Мир з Богом і збереження цього миру можливий тільки тоді, коли християнин постійно бореться проти свого гріха. Давайте прочитаємо, як Джон Оуен в такому цікавому розділі, який називається «Не кажіть собі мир», перед тим, як це не скаже Бог. Але прислухайте те, що говорить Бог душі вашій. Тобто Джон Оуен каже, що не спішіть говорити своїй душі мир, якщо Бог не каже вашій душі мир. А чому? Тому що гріх, подібно до Російської Федерації, прагне панувати, захоплювати території і каже, піддайся мені ось настільки, і буде мир. Але насправді християнин з досвіду знає, що якщо ми даємо гріху палець, він хоче всю руку, як крокодил, захопити. І тому мир може бути тільки тоді, коли ми протистоїмо гріху. Мир Тут Оуен веде мову про людей, які вже християни, але які мають боротьбу з якоюсь формою гріха в своєму житті. І от він каже, що Бог тоді каже мир, коли в серці християнина є ненависть до цього конкретного гріха, який став причиною оцього душевного неспокою, розладу і бід, і ненависть саме як до гріха, який е, ображає Бога. Давайте прочитаємо, як він каже. По-перше, він каже, що Бог часто дарує мир абсолютно незаслужено, і не, не, не завжди це зрозуміло, тому що ну, Бог дає багато милості, навіть коли наша душа не в порядку. По-друге, він пише, що якщо душі їх, тобто християн, не мають великої відрази до гріху або гріхів, через які вони так стривожені, це означає, що вони зцілюють себе самі, а не зцілюються Богом. Тобто, якщо немає глибокої відрази до гріха, а ми кажемо собі мир, це ми намагаємось зцілити самі себе. Звичайно, мир приходить до душі саме від Христа, і Оуен говорить про те, що потрібно звертатись до Ісуса за зціленням і миром, і дивитись на Його пролиту кров, на Його е, кров завіту, на страждання Його. Але при цьому е, має бути, якщо ми правильно до нього звертаємось, це має привести нас до ненависті до нашого гріха, до такої ненависті, щоб ми не йшли з ним ні на які компроміси. І ось він ще пише: якщо слова миру, шалому оцього, не супроводжуються відразою і ненавистю до того гріха, який був причиною рани, і визвав оці біди, цей неспокій, це не мир, який творить Бог, але мир, який ми самі для себе робимо. Е, також він пише, що душі, які звертаються за милістю і звертаються до самого Господа у Христі, і при цьому залишають солодкий шматочок гріха під язиком своїм, хай такі ніколи не думають, ніби мають істинний і непорушний мир. Ще раз, ті, хто залишає солодкий шматочок гріха під язиком своїм, хай не думають, що мають справжній і непорушний мир. Це дуже важливі такі е, істини.
І е, ми маємо пам'ятати про це, коли роздумуємо про свої стосунки з Богом, в якому стані наша душа. Тобто істина проста. Ми, ми, Бог тоді каже мир нашій душі, коли ми, звичайно, приймаємо жертву Ісуса Христа, і коли ми, перебуваючи в стані покаяння, займаємо позицію непримиренної боротьби з нашим гріхом, тому що гріх – це те, що ображає Бога. І ми знаємо, що безбожні, слідуючи за своїм отцем дияволом, брешуть дуже-дуже багато. Брешуть, що їх притісняють, брешуть, що несправедливо забороняють росіянам говорити російською мовою в країнах, де державною мовою є зовсім інша. І диявол, діючи в наших власних серцях, також діє через обман і буде намагатись те, що є гріховне, просунути під якоюсь маскою до якої, якоїсь чесноти. Ви знаєте, що рашисти готують суд такий над захисниками Азовсталі і мають намір проводити його двадцять четвертого числа. На що це схоже? Це схоже на суд Синедріону над Ісусом Христом. Звичайно, ми не кажемо, що наші захисники безгрішні, але судити тих, хто захищає свою країну і на яку ви самі напали і загарбали, ну це, це все одно, що первосвященникам судити Христа за те, що він нібито збивав народ з праведного путі. Думаю, що в зв'язку з цим судилищем, яке планують рашисти, добре згадати, як зображає суд над християнинами, над християнами, алегорично зображає Джон Буньян в своїй книзі «Подорож Пілігрима». І от коли схоплені християнин і вірний, і проти них встають лжесвідки і звинувачують в тому, що вони становлять небезпеку для нашого міста, тому що ми від них чули такі і такі слова. Звичайно, свідчення християн про Ісуса Христа, нагадування про заповіді Божі – це велика небезпека для безбожного світу. Так і є. Так само, як і звитяга захисників України і їх незламний дух – це велика небезпека для рашистської Росії, яка прагне поневолити Україну. Тому Посилимо наші молитви за наших воїнів. Хай Господь збереже їх і дасть успіх, за командирів, щоб накази були правильними, за мудрість для всіх керівників держави і, звичайно, за те, щоб пізнавали Бога і мали мир з Ним, і щоб всі наші справи були на цьому засновані. Мир для України в цій боротьбі тільки в протистоянні, в постійній в постійному протистоянні з противником, який не, не змириться зі своєю поразкою. Але при цьому, звичайно, важливо, щоб ми прагнули і ми молимося за те, щоб українці, як народ, мали мир з Богом. А для цього потрібне як пізнання Божої милості у Христі, так і запекла боротьба зі своїми гріхами. І це можливо тільки на основі єдності з Христом. Якщо говорити про гріхи нашого народу, то їх також немало. І одним з них, на жаль, є корупція, яка до цих пір пронизує майже все у нас, на жаль. Це не значить, що у нас немає людей, які, які допомагають іншим безкорисливо. Це не значить, що всі чиновники тільки й обманюють. Але, на жаль, цю корупцію ми можемо бачити в, на різних рівнях, як на особистому, так і на, на більш таких високих. І це одна з проявів, один з проявів гріховності, проти якого український народ, щоб бути новою Україною, має сильно боротись. Це те, що не має нам подобатися. Це не ті шляхи, якими ми маємо йти. І цим гріхом, на жаль, ми заражені від Росії. Це є щось спільне для, як для колишньої царської Росії, і російські письменники, наприклад, Лесков яскраво це зображали. В нього є цікаве оповідання «Однодум» про чоловіка, який став віруючим і який вирішив служити поліцейським, займаючи невеликий чин. І це дійсно так відбулося. І це був єдиний поліцейський, який не брав касательного, тобто не брав взяток. І це було дуже-дуже дивно і незвично. І цим, на жаль, була заражена як царська Росія, так і зараз Російська Федерація. Ця корупція нам може подобатися, коли вона приводить до того, що в них танки не готові, що в них на заводах військових корупція. Це нам подобається. Але ми маємо розуміти, що ми маємо прагнути миру для нашої країни, а цей мир, згідно Слова Божого, пов'язаний з тим, наскільки народ на різних рівнях відмовляється від неправедної поживи, наскільки для суспільства стане неприйнятним різні форми обману, відкатів, підкупу і так далі. Тому будемо молитися, щоб Господь допоміг, допоміг Україні і дав покаяння багатьом, дав істинний страх Божий нашим правителям, істинне покаяння, щоб вони говорили не тільки про те, що противник не зможе сховатися від Бога в бункері, але й самі пізнали істинного Бога і намагалися догоджати Йому. І тоді буде благословіння. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь збереже вас і тих, хто на передовій, і тих, хто в тилу, і тих, хто на протиповітряній охороні, і тих, хто трудиться і намагається робити добро, і тих, хто, можливо, переживає зараз великий біль і страждання. Господь дійсно зцілює, Господь дає мир, і нехай Господь дасть вам цей істинний шалом, щоб цей істинний шалом володів вашим серцем в усіх обставинах. Хай благословить вас Бог і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.